Представляю вашій увазі Mercedes B-класа B250E з батареєю 32 кВт наче, чи 33. В повній комплектації. Купа наворотів. Дуже гарна приборна панель. Така під ретро з елементами цифрового. Дисплейчик, купою функцій. Керується отут. А також звідси можна. От. Магнітола наворочена. Купа різних фішечок, двозонний клімат-контроль. Салон в ідеальному стані. Кожа в ідеальному стані. Єдиний недолік на водійському сидінні. Трішки потертості є в одному місці. Автомобіль дуже зручний, презентабельний, не битий, не фарбований, пригнаний з Нідерландів. Перевіряли скрізь однакова товщина лакокрасочних покриттів. На дисках не гниле, все нормально. Дуже комфортно в ній їздити, вона тиха, гарно тримає дорогу. Дуже класна технологія адаптивного круїзу. Сама пригальмовує, коли бачить попереду. Вірніше, вона рекуперацію повертає енергію. Багато підсвіточок в ручках. Отут от, в кожній двері, під сидіннями, зверху. Дуже красиво, коли ввечері вмикається підсвіточка.
Виглядає дуже презентабельно, нічого не скрипить, не шумить. Гарно радіо ловить, гарно працює гучний зв'язок, все чутно, вас чутно, хто дзвонить чутно, все просто чудово. Тому купите машину і не пожалієте. Запас ходу 200 плюс кілометрів, в залежності від того, як ви їздите. Батарея свіжа, не вбита. Тобто десь 90% в ній точно є. Перевірено, заливалося 30 кВт, і це ще був заряд. Тому купуємо, не пожалкуєте.